Звернення, про заяви пана Турчинова чи ще когось, потрібно пам'ятати ту політичну складову, коли ви її заклали, коли захоплювали з'їзд в Росії. Забулися? Потрібно пам'ятати те, що ви виробляли з адвокатами, коли по всій Україні е, переслідували. Спочатку в адміністративному порядку через суди, потім через підвласні вам К Д К. Забулися? Може вам нагадати, які рішення ви наприймали на Раді адвокатів України, шановні колеги? Та ви всі маєте тут сьогодні пройти моральне очищення. Тому що якщо в законі немає того, що особа, що притяглася до дисциплінарної відповідальності, не може більше займати пости в органах адвокатського самоврядування. Ви не маєте права приймати таких положень, таких регламентів. Що ви там написали? Лідія Павловна, ви особисто узурпували владу в адвокатурі. Тому що в законі написано одне, причому в законі, які ваші поплічники виписали після того, як адвокати його кров'ю вистратили, вам виписали цей закон під вас, що ви державний чиновник першого рангу зайняли посаду.
Игорь, прости, пожалуйста, прямой эфир, просто много адвокатов смотрят, интересно, что говорят.
Да, одну хвилиночку, я вже кажу про те, я виступаю як представник іншої групи, що підписала вимогу про проведення позачергового з'їзду. Стаття п'ятдесят четверта Закону України про адвокатуру, адвокатську діяльність каже так, що Рада адвокатів України... Так.
Слышно, слышно, продолжайте.
Можна я закінчу? Без будь-яких, я можу говорити і так, без будь-яких підстав, без будь-яких рішень регіональних рад, без будь-яких підписів, які мають збиратись в регіоні, виходячи з обстановки, яка на сьогодні склалась, має і повинна призначити з'їзд адвокатів України. Це зрозуміло?
Да почему, Владимир Иванович?
Дайте я закінчу, подождіть хвилиночку, вас не перебивав.
А что, закона нет у нас уже?
Тепер я вам ще хочу сказати, ще одне. Цей з'їзд має бути проведений, тому що Лідія Павловна засідання нам розповідала, як красиво вона вибудувала органи адвокатського самоврядування в регіонах.
А у вас А у вас?
Вона вибудувала їх під себе, тому що і вона, і пан Загарій, який мав мужність скласти повноваження, обирав представників до В К Д К і до Ради до цього часу. Вони обирають представників, змушують проводити регіональні конференції і переобирати неугодних. Чи не так? Чи ви про це забули, шановні колеги? Я хочу вам е, доповісти, що вчора проходила така конференція в Житомирі на вимогу Лідії Павловни або Ради адвокатів України. Так житомиряни зробили навпаки. Вони обрали, Лідія Павлівна, того ж Славінського, якого ви вижили з Ради адвокатів України. І тепер основне, шановні колеги, ви знаєте, є людина, яка є корифеєм адвокатури України. Ви всі багато знають, Лідія Павловна її знає, Клара Григорівна Маргулян. Вона сьогодні плаче, тому що проти неї, в тому числі за листом Лідії Павлівни, іншими листами порушено дисциплінарне провадження. Як ви думаєте, де порушено?
Владимир Высоцкий, вы возбуждали уголовные дела за проведение внеочередных съездов.
В Донецьку порушено. Я ще, я ще не закінчив, пан Циганков, хвилиночку.
Вы не помните, нет?
Я, я це дуже добре пам'ятаю.
Вы подавали заявление за внеочередной съезд.
І вашу мораль теж пам'ятаю, ваш комітет, і вашу...
Помните? И хотели адвокатов садить за проведение
Я тут Безпеки, я закінчую. Я закінчую, Лідія Павловна, я вас прошу, як людина, яка трошки має відношення до організації роботи, не треба говорити про тиск. Тут не прийшли на вас тиск. Ми просимо вас затвердити порядок денний і внести два питання, які вимагають адвокатів. Щодо недовіри Раді керівництву Ради адвокатів і проведення позачергового з'їзду.
Я просто розбираюся по судом, звідки вони прийшли. Розумієш, зараз розберемося.
А вы спросите у них фамилию, пожалуйста.
Пожалуйста,
Назовите, пожалуйста, свои фамилии, кто вы.
А було рішення?
Ти мені не
А було рішення?
Мы работали так все это время, три месяца, что реально посадили голос, поэтому громче я говорить не могу. Я отношусь ко всему с уважением. Нас пригласили сегодня сюда, чтобы выступить. Наше выступление, поверьте, будет конструктивным и юридическим, но оно не будет иметь никакого смысла, если вы не поставите в повестку дня возможность проведения внеочередного съезда. Мы сейчас только просим вас поставить в повестку дня. Голосование по этому вопросу будет только после того,
когда вы примете соответствующее решение, сможете нас выслушать и понять, насколько мы конструктивно и объективно представляем вам информацию необходимости этого мероприятия для демократизации, для нормальной прозрачности юриспруденции и адвокатуры, для того, что мы здесь все есть.
Решение принимается не нами, а только вами. Но дайте нам возможность, если мы пришли сюда, чтобы то, что мы вам предоставили, могло иметь результат. Это ваше право принять решение. Пожалуйста, поставьте этот вопрос в повестку дня. Спасибо.
Це була Тетяна Кузьменко. Прошу, хто ще хоче висловитись?
Козаченко.
Прошу.
Можна я зачитаю звернення?
Потом, Сережа, потом я хотел бы сказать два слова.
Адвокат Лапутько Сергій Олексійович. Шановні колеги, шановні члени Ради адвокатів України. Сьогодні ви зібралися на чергове засідання Ради. У запрошеннях, які ви отримали, чомусь не міститься порядку денного. Натомість ми можемо запропонувати вам одне питання, яке дійсно є нагальним та потребує негайного розгляду. Це питання проведення з'їзду адвокатів України згідно з пунктом чотири статті п'ятдесят чотири Закону України про адвокатуру та адвокатодіяльність.
Необхідність проведення з'їзду обумовлюється кількома причинами та підставами. По-перше, є необхідність, передбачена законом. Стаття п'ятдесят чотири закону встановлює, що з'їзд розглядає та затверджує перший звіт Ради адвокатів України, звіт В К Д К, три. Висновок Вищої ревізійної комісії адвокатури. По-друге, двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року новообраним урядом проголошено програму діяльності, якою передбачено прийняття нового закону про адвокатуру та адвокатську діяльність. Без сумніву, саме з'їзд адвокатів повинен бути як правомочний суб'єкт або затвердити концепцію закону, або запропонувати її уряду. А може навіть висловитися щодо законопроекту, який з певною долею вірогідності буде запропонований або прийнятий Верховною Радою на час проведення з'їзду. По-третє, повідомляємо, що двадцять п'ятого лютого цього року голова В К Д К Валентин Загарія написав заяву, за якою він залишив свою посаду та усунувся від діяльності голови В К Д К з дати написання заяви. Позаяк обрання голови В К Д К належить до виключної компетенції з'їзду, заява Загарії та необхідність обрання нового голови також є підставою для скликання з'їзду. Наступна підстава, звісно, викличе багато протестів та суперечок, але її слід озвучити. В останні дні сталася подія надзвич-, незвичайного характеру. Декілька десятків адвокатів озвучили звернення, у якому оголосили про недовіру голові Національної асоціації адвокатів України Лідії Павлівні Ізовітовій та її заступнику Гвоздію. Е, немає необхідності детально переповідати мотиви, якими керувалися підписанти, але є інші підстави, які можуть слугувати причинами для звільнення нинішніх голови та заступника НАУ. Саме вони є відповідальними за розробку та прийняття рішень, які обурили адвокатів. шістнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року Радою адвокатів України було прийнято рішення за номером вісімдесят один щодо організації та порядок проходження стажування для отримання особою свідоцтва про право на заняття адвокатської діяльності, яке наразі скасовано через протести адвокатської спільноти. Згідно пункту один вісім порядку стажування мало відбуватися на платній основі. Відповідно до пункту шість один положення розміру внеску за проходження стажування становив двадцять мінімальних заробітних плат. За статтею десять закону стажування здійснюється протягом шести місяців. Може бути ухвалене рішення про продовження стажування на строк до трьох місяців. І стажист додатково мав би внести плату з розрахунку дві мінімальні заробітні плати за кожен місяць додаткового стажування. Отже, вартість стажування за цим скасованим порядком мала б становити від двадцяти чотирьох тисяч до тридцяти трьох тисяч гривень. Однак питання справляння плати за проходження стажування особами, які мають намір отримати статус адвоката, безпосередньо у законі не врегульовано.
Я сейчас ищу замену. Посмотри, пожалуйста, если есть алкоголь, на дом.
Закон не дає повноважень Раді адвокатів України встановлювати розмір плати, на неї покладається виключно затвердження порядку проходження стажування.
Нас очень много людей смотрит адвокатов.
Наступним грошовим питанням є плата за помічника адвоката.
tv-pravda точка com. tv-pravda точка com, прямі включення.
Рішення Ради адвокатів номер сто двадцять три від першого червня дві тисячі тринадцятого року. Третє. Плата за посвідчення адвоката. Рішення номер двісті сорок дев'ять від дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року. Наступне.
Не, мы вещаем прямой эфир, чтобы вся адвокатура видела, что происходит.
Ордери. Частиною другою статті двадцять шість Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність встановлено, що Рада адвокатів затверджує типову форму ордера.
В том числе. В том числе.
Рішенням Ради адвокатів номер тридцять шість про затвердження положення про ордер РАУ затвердила, затвердила дане положення.
Привет, Валик. Извини. Все на нервах. Привет.
Бланки ордерів виготовляються друкарським способом на замовлення Ради адвокатів регіону. Пунктом десять положення встановлено, що адвокати отримують ордерні книжки в Раді адвокатів регіону. Зазначеним пунктом положення було обмежено право адвоката на вільне виготовлення та використання ордерів при здійсненні адвокатської діяльності. П'яте. Єдиний реєстр та витяги. Одним із завдань РАУ є забезпечення ведення єдиного реєстру. Порядок ведення вказаного реєстру е, затверджений двадцять сьомого грудня дві тисячі тринадцятого року. Єдиний реєстр створено шістнадцятого січня, але ніякого рішення Ради щодо початку функціонування єдиного реєстру знайти не вдалося.
Ты только подержать, поснимать. Ну, полсекунды, полсекунды. Да.
Наступне. Проблема зі зміною адвокатом робочого місця. Проблеми із захистом прав адвокатів. Я, як адвокат Віктора Миколайовича Смалія, як захисник його в кримінальному процесі, скажу, що ніякої підтримки, ніякого реагування зі сторони Національної асоціації, Ради адвокатів України щодо порушення прав саме спеціального суб'єкта кримінального провадження адвоката Смалія не було. Далі. Мовчазне підтримання законів шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Доповідаю вам, є друковане видання «Закон і бізнес». Закони були прийняті шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин. Вже о дев'ятнадцятій годині сорок дві хвилини е, була розміщена стаття у газеті «Закон і бізнес» на чотирьох аркушах від імені голови В К Д К Валентина Загарі. Тобто ми бачимо, що дана стаття вже була заздалегідь заготовлена. І наостанок, давно відомо,